Вічно засмаглий. Ця людина буквально харчується ультрафіолетом. У неї засмага, ніби вона живе не в місті, а народилася десь між Балі та Майамі. На вулиці плюс 38, асфальт плавиться, а він іде в чорній футболці і п'є гарячу каву. Він першим вривається на пляж, розкидає рушник і надягає окуляри, навіть якщо сонце ще тільки прокидається. Він знає всі креми з SPF, але користується тільки мінімальним, щоб зловити свій загорілий колір. Вічно засмаглий ходить із відкритим торсом або в топі, навіть у магазин за хлібом. У нього з собою завжди пляшка води, шльопанці та сонячна панамка, і це не для захисту, а для стилю. Він вірить, що влітку потрібно жити на всю котушку, і під котушкою він має на увазі море, напої з лаймом і пісні на повторі. Той, що постійно пітніє. Він починає танути ще в тіні, а на сонці буквально випаровується. Піт у нього лється трьома струмками по лобі, спині та між лопатками. Він постійно в пошуку кондиціонера, вентилятора або хоча б протягу. Його майка промокає швидше, ніж можна сказати слово "спека". Він має такий вигляд, ніби щойно пробіг марафон, хоча просто стояв на вулиці. У нього завжди з собою серветки, дезодорант і пляшка води, справжній набір для пітніючого виживальника. Він із заздрістю дивиться на тих, хто ніби взагалі не пітніє. При цьому він все одно виходить із дому влітку, тому що просто не здається. Жертва комарів. Це людина, яка може стояти серед сотні людей, але вкусити комар вирішить саме її. Варто їй вийти на вулицю, як комарі влаштовують бенкет. Його ноги схожі на карту зоряного неба, червоні крапки, здуття або подряпини. Він завжди пахне чимось їдким, то репелентом, то маззю від укусів. Коли вся компанія сидить біля багаття, жертва комарів у центрі уваги усіх комарів району. Його руки автоматично сверблять, навіть якщо він знаходиться не на вулиці. Навіть на морі його кусають рибомошки. Він мріє про зиму і не через холод, а через її тишу. І щороку він повторює одне й те ж саме: наступного літа куплю нарешті цю москітну сітку. Офісний марафонець. Він постійно знаходиться біля кондиціонера і нескінченних таблиць, навіть коли за вікном плюс 30. Його літо — це серіали на моніторі і кава під шум вентилятора. Він мріє про прохолоду і тишу, але отримує лише дзвінки і термінові завдання. Його шкіра блідніша за сам кондиціонер, а посмішка радше маска, ніж настрій. В обідню перерву він дивиться на фотографії друзів з пляжу, ховаючи свою заздрість за незворушністю. Навіть у найспекотніший день він сидить у піджаку, бо його робота — це відповідальність. Підприємець. Поки ти танеш на сонечку, він уже заробляє. Продаж лимонаду, оренда самокатів, запуск якихось проєктів — це лише вершина айсберга його ідей. Він крутить рекламу, майстерно створює прогріви і записує сторіс із запальною фразою: "Поки всі відпочивають, я працюю".
У його логіці літо — це не час для відпочинку. Кожна година — це шанс заробити більше і стати кращим. Навіть коли інші розслабляються на пляжі, він думає про наступний проект і нових клієнтів. Якщо ти думаєш, що він відпочиває, подивися на його рілси та TikTok. Там він показує свої нові вершини. Він уміє перетворювати прості ідеї на гроші, а кожен лайк на крок до успіху. Тому він знає, що справжній відпочинок — це свобода вибору і незалежність. Любитель дачі. У такої людини літо починається з розсадою і закінчується варенням. У нього завжди брудні руки, але щаслива душа. Він може встати о 6 ранку заради полуниці, але не заради роботи. Його улюблені аромати — це свіжоскошена трава й огірки. У нього є альтанка, мангал і підозріла лазня. Його будні — це боротьба з бур'янами і бесіда з кабачками. Він знає, як виростити все, крім відпочинку. Він завжди загорілий, спітнілий, але задоволений і заготовляє компоти, наче зима буде тривалістю в 3 роки. Мерзляк. Поки всі тануть від спеки, він кутається в кофту. На пляж він ходить із пледом, а у кафе закутаний у капюшон. Коли його запитують: "Тобі точно не жарко?", він у відповідь тремтить. У нього гіперчутливість до кондиціонерів, протягів і води нижче 26 градусів. Він носить шкарпетки в капцях і бере із собою теплу кофту про всяк випадок. Воду в морі перевіряє ногою по 10 хвилин. У нього вдома під ковдрою плюс 30, і тільки так він може розслабитися. Він постійно п'є теплий чай, коли всі тянуться до морозива. Це та сама людина в компанії, яка перша каже: "А чи можна закрити вікно?" Фестивальник. Уже з весни він купує усі квитки, які можливо, наче для нього це настільки важливо. У нього завжди в запасі намет, спрей від кліщів і дощовик, який виглядає як плащ супергероя. Його літо — це нескінченний парад музичних фестивалів, де бруд по коліно, але посмішка до вух. Він уміє робити свято з будь-якого моменту, навіть якщо йде дощ. Його одяг яскравий, вільний і такий же непередбачуваний, як і він сам. Літо для нього — це не пора року, а безліч танців, гучної музики та обіймів із незнайомцями. Він не пам'ятає, як спав, зате точно пам'ятає, як співав із натовпом просто неба. А хто ви влітку?